Так, всім вітання. В цьому відео коротко про матч збірних Франції та Ісландії. Я передивився його, ну, в запису і передивився окремі моменти. Ну, що хочеться сказати. Очок наші прямі конкуренти за друге місце у відборі на чемпіонат світу, звісно, не набрали, хоча були близькі до цього. Але Ісландія ще раз продемонструвала, що 10 жовтня нашій українській збірні буде не те, що тяжко, а капздець як тяжело. По грі з французами, да, я відзначу наступне, що, ну, незважаючи на те, що Франція, ну, зрозуміло, там домінувала, грала першим номером, проте і ісландці показали, що, ну, це не пальцем роблені хлопці. Загалом, за підсумками двох турів в нашій відбірковій групі, кожен, я думаю, міг переконатися, що з одного боку, якщо суперник дозволяє, збірна Ісландії дуже легенько і з превеликою радістю буде, ну, скажімо так, куражитись до несхочу, як це було з Азербайджаном. Да? Але коли опонент сам, ну, готовий нав'язати свою гру цим хлопцям, вони при цьому зовсім не соромляться грати від суперника, грати так, як виходить, без якихось там чрезмірних излишеств, да? Місцями навіть вибиваючи і відбиваючи м'яч, але при цьому при першій же ліпшій нагоді все рівно будуть намагатися використати, ну, спочатку створити, а потім і використати якісь там свої моменти. Тобто команда, ну, не те, щоб супер-пупер різнопланова, але тим не менш може грати по ситуації, може грати від суперника. А проблема нашої української збірної, додаткова проблема ще й в тому полягає, що 10 жовтня в очній зустрічі ісландці можуть грати не лише від суперника, да, а ще й від результату, відштовхуючись від ситуації в турнірній таблиці. А нагадаю, що зараз у України дуже, ну, важка ситуація з огляду на не лише на кількість набраних очок, а й ще й на кількість забитих пропущених м'ячів. У Ісландії ця різниця дуже комфортна, там плюс 4 виходить, да? А ця різниця буде враховуватись надалі, як в разі рівної кількості очок у двох там чи більше команд. Ну, відповідно, якщо раптом трапиться так, що у нас з ісландцями за підсумками групового турніру буде однакова кількість очок, то будуть далі дивитись на такий критерій, як різниця забитих пропущених у кожної команди, а потім на кількість забитих окремо м'ячів. І це на сьогоднішній день є додатковою перевагою Ісландії І, відповідно, вони можуть свою стратегію подальшу і в окремих матчах, і загалом в турнірній боротьбі будувати, ну, на свій розсуд. В той час, як нам треба тільки-тільки забивати і перемагати. Але з ісландцями це буде важко робити, звісно. Ну і загалом по грі, от я подивився і Ісландія, Азербайджан, і Франція, Ісландія. Я можу так сказати, що нашій команді буде ще й чому важко. Не тільки відштовхуючись від того, як Ісландія грає, а й від того, як грають наша команда. Да? І от якщо говорити про острівну збірну, да, то, ну, однозначно цим примітивним українським, ну, таким креативом в лапках, да, ну, креативом, який би я б сказав так, на рівні УПЛ, да, ну, ісландців не взяти. Навіть уві сні їх не взяти цим такою грою, як наша збірна демонструє. Взагалі по гравцям Ісландії я б так сказав, що це, звісно, ну, не найтехнічніші, да, і не найрізкіші футболісти в сучасному світі, але, ну, звісно, це дуже атлетичні, дуже силові, і в той же час це гравці, які можуть терпіти, ну, це в футболі, да, є такий термін, терпіти, витримувати ледь не будь-який пресинг і, що теж важливо, за рахунок своєї фізичної атлетичної підготовки самі дуже добре пресингують. А це слабке місце нашої збірної. І що ще скажу по матчу Франція-Ісландії? Знаєте що, знову ж, як я казав і, ну, про Азербайджан у грі з Ісландією, так само і про Ісландію у грі з Францією скажу. Гра французів з ісландцями показала, що в позиційних, повільних чи стоячих, тим паче стоячих атаках ісландців не взяти. Там забити їм дуже складно. І це навіть французам не вдавалось. Французи створювали щось таке по-справжньому небезпечне лише коли, ну, хтось починав з їх атакуючих гравців діяти якось нестандартно. Просто перепасовуючись, просто луплячи м'яч в сторону воріт, просто навішуючи з флангу у там воротарський ісландців, ну, шансів їм забити дуже мало. Звісно, у грі Франція-Ісландія там треба робити на поправку, що в певних моментах ісландцям просто щастило, але тим не менш, без швидкості, без нестандартних дій, ну, по-справжньому нестандартних різких дій, ну, дуже важко буде нашим левенятам протидіяти оцим ісландменам, особливо, якщо ті стануть в глухий захист. А ситуативно вони можуть ставати дуже добре в позиційний захист, да, в автобус виставляти, якщо треба, вони виставлять. От. Ну і, знаєте, я ще оце подивився на календар наступних матчів, да, і на перші два тури, на розклад матчів в нашій групі в перших двох турах. Ще, знаєте, придумав ще одну відмазку для нашого тренерського штабу. Ну, це вже, напевно, за підсумками всього турніру можна її використовувати, але якщо, ну, не жартувати, в принципі, в цьому це не просто відмазка, да, для пошутіть, а в цьому є певний сенс, як мені здається, який, ну, трошечки може пояснити, де б наша збірна могла б добрати очок, і в той же час пояснити, чому вона не добирає. Якщо ви дивились уважно в календар матчів в нашій відбірковій групі, можливо, звернули увагу, що є ж слабенький, ну, типу слабенький Азербайджан, да? Так от, наша збірна двічі, ну, звісно, грає з Азербайджаном в двох спарках, да? Ну, всі матчі розбиті на, я називаю це спарками, по дві гри протягом такого мікроциклу. Так от, в жодному з цих мікроциклів, де є у нашої команди гра з Азербайджаном, в цій спарці, да, Україна не грає з Азербайджаном в першому матчі. Вона грає в другому, от як зараз було, да? Спочатку Франція, потім Азербайджан. Наступна буде там, здається, це ж у нас буде коли, зараз я гляну, Ісландія і потім Азербайджан. От. А чому я кажу, що це може бути відмазка і так, 13 числа, да, після Ісландії буде Азербайджан, ну, другим. А чому я кажу, що це може бути відмазка? Тому що, дивіться, якби грали ми, наприклад, спочатку Азербайджан, потім Ісландія, ну, або зараз, да, там Азербайджан, потім Франція, на Азербайджан наші б леви виходили би, ну, не такими втомленими, да, можливо, не такими, ну, морально прибитими, як там це може відбутись після Ісландії, якщо раптом програють. Да? От. І тут би була можливість, ну, там, в одній чи в другій спарці, ну, принаймні 3 очки набрати, да? А не одне, як зараз, чи невідомо скільки наступного разу. От. А так знову відбувається, що треба буде 10 жовтня карячитись в грі з Ісландією.
Після чого зверніть іще увагу, що це буде через 2 дні на третій виходити на Азербайджан. Зараз після Франції було через 3 на четвертий, так? А це буде після Ісландії через 2 на третій. І навіть тут нашій команді, як я кажу, не фартить. І тут волею календаря, да, чи жеребу, там, не знаю. І тут наші збірні вставляються, як то кажуть, палки в колеса. Да. Ну, але побачимо, це все шуточки, да. Я, звичайно, вже висловлював свою думку, що я думаю, що відбір на чемпіонат світу для нашої збірної завершений вже після матчу з Азербайджаном. Ну, в тому сенсі, що не наберуть наші необхідну кількість очок і не вийдуть навіть на друге місце, з якого ще потім треба ж боротьбу продовжувати, а не напряму попадаєш. Да? Але я думаю, що і друге вже не займуть. Ну, але надія живе, без надії будемо сподіватися і чекаємо жовтневих поєдинків. На цьому в мене все. Підписуйтесь, коментуйте і вболівайте.